Вино біле, напівсолодке, смак з відтінками цитрусових, запах з відтінками фруктів, меду і мускату. В останній місяць літа його забракували білоруські експерти. Перевірити якість вина вже готові провідні спеціалісти інституту «Магарач». Сьогодні це один із найавторитетніших наукових центрів виноробства на пострадянському просторі.
Сегодня, как и мы ранее были Всесоюзным институтом, к нам обращаются наши коллеги из наших дружеских сегодня государств, а ныне, значит, ныне дружеских государств, а раньше это были наши опытные станции и, значит, институты.
У Білорусі своїх виноградників майже немає. Виноробство в країні не розвинуте, а в інституті «Магарач» можна і вино на якість дослідити, і нові сорти винограду селекціонувати.
Институт «Магарач» лидер на этих направлениях не только в Украине. У нас создана лаборатория игристых вин, лаборатория коньяков, лаборатория вторичного сырья, естественно, тихая группа вин. Запланировал в ближайшее время создать селекционно-генетический центр.
Поки питання про скасування заборони на імпорт вина залишається відкритим, експерти зазначають, зменшення імпорту може бути одним із заходів антиалкогольної політики в Білорусі. Сьогодні білоруси випивають чотирнадцять літрів алкоголю на рік, за норми восьми літрів.